Дорогоцінні брати і сестри, ми на школі Богопізнання, і у нас є розділ глибокого роздуму над Божим Словом. Ми продовжуємо читати Євангелію від Івана, 4 глава, і ми в другій частині розмови нашого Господа Ісуса з жінкою Самарянкою. Не називається в цьому місці її ім'я, але в кінці кінців вона стає великим благовісником месіанського служіння нашого Господа Ісуса. Це історія про те, як через одну лише розмову з Ісусом Господь вмудряється поміняти життя людини повністю, переорієнтувати її від нещастя до щастя, від безнадійності до великої вічної надії. Отже, читаємо далі. Ісус перед тим говорить, що жінка, яка не хотіла по причині національної приналежності дати йому води, Ісус в кінці каже їй фразу: коли б ти знала про Божий дар, і хто тобі той, і хто той, хто говорить тобі, дай мені напитись, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води. І з 11 вірша читаємо новий уривок. Каже жінка до нього: і черпака в тебе, пане, нема, а криниця глибока. Звідки ж маєш ти воду живу? Чи ти більший за нашого отця Якова, що нам дав цю криницю? І він сам із неї пив, і сини його, і худоба його. Ісус відповів і сказав їй: кожний, хто воду цю п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік. Бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Каже жінка до нього: дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати. Говорить до неї Ісус: іди поклич чоловіка свого та й вертайся сюди. А жінка відповіла і сказала: чоловіка не маю. Відказав їй Ісус: ти добре сказала, чоловіка не маю, бо 5 чоловіків ти мала, а той, кого маєш тепер, не муж він тобі. Це ти правду сказала. І каже жінка до нього: бачу, пане, що пророк ти. <clears throat> Давайте будемо розбирати з глибиною Божої ці місця Писання. Каже жінка до нього: і черпака в тебе, пане, нема, а криниця глибока. Звідки ж маєш ти воду живу? Це місце Писання нам нагадує здивування Никодима з 3 голови, де він на питання Ісуса про народження згори також не знає, про що йде мова, і задає всілякі природні, але безглузді питання. Жінка, коли почула про якусь дивну воду, яку може дати їй Ісус, ніяк не може зрозуміти, про яку воду Він говорить і про яку керницю Він говорить.
Це означає, що Ісус, Він приходить з іншої реальності і говорить людям слова про іншу реальність. І по сьогоднішній день навіть люди, які читають Його Євангеліє, не можуть Його слова примінити до земної дійсності. А вся справа в тому, що Він говорить про зовсім іншу дійсність, вічну і небесну. Каже жінка, черпака в тебе немає, і криниця ця глибока. Звідки ти ж маєш цю воду живу? Це також означає, що жінка не розуміє образів духовних, і вона не знає, як розуміти його притчі. Але вона відчуває, що Ісус якийсь особливий, і Він хоче щось про себе дивовижне сказати. Тому вона задає друге питання йому, яке вже не стосується криниці, а більше торкається суті, і каже: чи ти більший за нашого отця Якова, що нам дав цю криницю, і він сам із неї пив, і сини його, і худоба його? Ця криниця, вона мала для цієї жінки, як і для всього Ізраїля, особливу цінність, пов'язану з Яковом. І виходить, що сам факт пити з цієї криниці – це вже було благословіння, бо це була вода історії, це була вода і криниця давніх дивовижних подій, які Бог творив в житті їхнього великого патріарха. Тому жінка ще ніяк не може зрозуміти, яка може бути вода цінніша, ніж вода саме з цієї священної криниці Якова. Отак, друзі, дуже часто людина впреться в якісь релігійні, сакральні атрибути, якісь обряди, може бути прив'язана повністю і не думати, що може бути більше за це. А за це може бути більшою чиста його присутність. Чи ти більший за нашого отця Якова, що нам дав цю криницю? І він сам із нею пив, і сини його, і худоба його. З криниці жінка переводить погляд на самого Ісуса і думає, хто це такий, що говорить про воду ціннішу, ніж ту, яку дав Яків. Звідки в нього ця вода? Говорячи і запитуючи це в Ісуса, вона мовби відповідає сама про те, що Ісус є більший за Якова, і вода його дивовижна. Ісус відповів і сказав їй: кожний, хто воду цю п'є, буде прагнути знову.
Ми бачимо нашого Господа, який затягує людину, притягує людину дивовижними Божими питаннями і дає покрочно откровення за откровенням про себе і про те, що Він готовий робити в житті людей. Отож, від нашого Ісуса в нашому житті можемо сподіватись того самого. Він потрохи, поволі буде відкриватися нам. Він буде брати земні речі, з них буде розпочинати говорити нам якісь важливі небесні істини, а потім буде брати наш дух і наш розум все вище і вище, говорячи нам про якісь високі небесні форми. Ще також це місце Писання означає, що Бог сотворив земний світ і небесний світ, як філософи кажуть, аналогічним, тобто тим, який дуже сильно схожий на світ небесний. Світ земний, як образи і притчі, відображає щось, що в вищій мірі існує в світі Божого Духа. Ісус хоче пояснити, про яку воду Він говорить, і Він починає своє пояснення з земної води. Він каже: кожний, хто воду цю п'є, кожний, хто приходить за нею, має потребу, він має спрагу. Але ця земна вода, вона така, що вона тільки на короткий час заповнює цю спрагу, а потім ця вода потрібна знов. Тому до безконечності можна за цією водою ходити і ходити, бо ти там, а вода тут. Це так, як ми говорили, що означає бути живим на землі і що означає мати життя там, у вічності. Нам на цій землі уділені якийсь хліб, якась вода, якийсь відпочинок вночі. І ми мусимо повертатися до них знову і знову, щоб жити. Як от про цю воду говорить Ісус: ти маєш спрагу, а керниця має воду. І щоб жити, щоб тебе не з'їла твоя спрага, щоб тебе не убила твоя спрага, щоб тебе не зробила нещасним твоя спрага, повертайся до цієї води знову і знову. Але в 14 вірші Ісус каже так: а хто питиме воду, що я йому дам, або хто питиме мою воду з моєї керниці, вже не буде прагнути повік.
Можемо уявити собі, як самарянка уявляє собі цю воду, про яку говорить Ісус. Невже, випивши з цього дивного, з банка воду оцього дивного іудея, один раз людина більше не буде мати спраги? Ісус на основі цієї спраги, на основі нужд людей, основних, життєвих, пояснює, що означає Його царство, Його вічне життя, Його служіння, Його спасіння і Його відкуплення. Хто питиме воду, що я йому дам. І в цьому слові «хто питиме воду», ми так розуміємо, що це є рішення людини самої. Хто буде та людина, яка буде пити цю воду? В цьому слові Ісуса видно, що Господь пропонує цю воду усім, але вип'ють її тільки ті, хто захоче. І той, хто захоче, і хто питиме цю воду, попросивши в нього, він не буде прагнути вже повік, він не буде страждати, хоча б від спраги, хоча б в цьому образі пророчому, як говорить Господь. І повік – це особливе слово, яке означає величезний проміжок часу, час, який виходить за межі людського життя. Отож він дає розуміння ключове до цієї води, що ця вода напоює людину навіть після цього, коли людина закінчує своє життя на цій землі. Хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік. Тільки в нього є ця вода, і тільки він її дає. Ісус продовжує характеристику цієї води, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Я думаю, в даному випадку самарянка остаточно заплуталась, і вона відчула, що це якась дивовижна, незрозуміла вода. Але давайте проаналізуємо. Далі Ісус каже, вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї самої води. Отже, виходить, що Ісус, видавши зі себе свою присутність, видавши зі себе своє дихання також, як Божий Син, який має життя в собі, і дихнувши в людину цей свій Дух Святий, робить в серці людини це джерело тієї самої присутності, коли ця вода починає текти і більше ніколи не припиняється. І ця вода тече в життя вічне. Вона веде людину до життя вічного. Вона приводить цю людину в життя вічне. Отже, ми бачимо з цього слова, що ця вода Ісуса пов'язана з життям вічним.
Тільки той, хто буде мати цю воду, буде мати життя вічне. І, по суті, життя вічне – це ця вода, яку дає Господь. І вона є тільки в ньому. Знаючи наперед ці глибинні розуміння і откровення Божого Слова, ми розуміємо, що ця вода, по суті, це є Божа присутність, це Він сам. Як написано в іншому місці Писання, що хто має Сина, той має вічне життя. Тому кажучи, що я дам комусь якусь особливу воду, Ісус має на увазі, я дам самого себе йому. Я оселюсь в його житті. І саме я своєю присутністю, як Господь Ягве, буду його вічним життям. 15-й вірш. Дивовижна жінка каже до нього: «Дай мені тоді, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати». Я думаю, що ця жінка була щира, але те, що вона говорила, було дивовижне. Вона зрозуміла тільки в земному контексті, що можна напити з якоїсь фізичної води і більше ніколи не хотіти пити, і сюди не приходити брати. Тому що за цю воду земну треба платити, хоча би тим, щоби трудитися, сходити до керниці, з міста начерпувати цю воду, приносити її назад до міста і так кожного дня. Ця вода земна має свою ціну. І вона думає, можливо, таке чудо пропонує їй Ісус, щоби до кінця земного життя втамувати її фізичну спрагу. І ми знаємо, що жінка помиляється, оскільки їй бракує народження згори і відкритого розуму Христом, щоб розуміти, про що Бог говорить. І в 16-му вірші Ісус припиняє цю розмову і починає далі викликати в ній загадки про себе. Він говорить їй фразу: «Іди поклич чоловіка свого та й вертайся сюди». По контексту сказаного ми розуміємо, що Господь, Він зробив традиційну річ. Не те, що не пасувало йому говорити з жінкою-самарянкою, йому навіть з жінкою не пасувало розвивати довгих дискусій. Тому він зробив дуже чемну річ і каже, для таких глибоких розмов мені треба говорити з тобою в присутності твого чоловіка. І каже, піди поклич свого чоловіка, та й також ти вертайся сюди.
Хоча при всій чемності Ісуса насправді, що зробив наш Господь? Він взяв і своїм словом натиснув на саме болюче місце життя цієї жінки-самарянки. В неї був життєвий бардак в сімейному плані, в неї була життєва невідповідність саме в цій сфері життя. І вона знітилась і відповіла: «Я не маю чоловіка». Можливо, вона хотіла здурити, можливо, вона сказала правду, приховуючи те, що в неї є якийсь коханець. Але ми знаємо, що не випадково Ісус лагідно під виглядом чемності торкнув болючого місця життя цієї людини. Для чого Він це зробив? Він показав їй на істинну спрагу її душі. Відвів повністю розмову про воду, яку вона не зрозуміла, і про спрагу, яку вона не зрозуміла. Господь показав їй на істинний біль її душі. Жінка каже: «Чоловіка я не маю». І відказав їй Ісус: «Ти добре сказала, чоловіка не маю. Бо 5 чоловіків ти мала, а той, кого маєш тепер, не муж він тобі. Це ти правду сказала». І ми бачимо, що тут Ісус відкривається остаточно. Він під помазанням Духа Святого знає про людину усе. Він спеціально сконструював таку історію, таку подію, такий хід розмови, щоб в кінці кінців відкритись людині як пророк. І жінка в кінці каже: «Я бачу, пане, що пророк ти». Я думаю собі, що від цього моменту вже потрібно було задавати Ісусові суттєві питання. Націоналізм забувся, культурні рамки відхилилися назад. Ісус відкрився цій жінці на основі її нужди, на основі таємних речей, як особа, яка все знає. І коли вона побачила нарешті в ньому пророка, розмова перенеслася насправді від цього моменту ті вищі сфери, про які ми поговоримо в другому нашому роздумі наступному. Ще тільки прошу, щоб ми глянули на оце, що говорить Ісус. Тих 5 чоловіків ти мала, а той, кого маєш тепер ти, не муж він тобі, це ти правду сказала. Якщо б Ісус був фарисей, такий, знаєте, стандартний, традиційний законовчитель, і він якимось чином дізнався, що ця самарянка, яка говорить, що вона віруюча, що в неї Яків, то є їхній батько духовний.
то він би відразу почав велику істерію на цю тему, що вона блудниця, розпусна жінка і все таке. Він би без суда Божого вмить її засудив. Но ми знаємо, що серце Ісусове не таке. Він, коли дивиться на нужду і біль людини, він говорить це тільки з цієї причини, щоб людині допомогти і людину спасти. Коли Господь говорить, ти 5 чоловіків мала, той, хто тепер тобі не муж, це ти правду сказала. Він навіть похвалив її. Каже, ти правду сказала. Він її оправдав. Можливо, жінка хотіла сказати, що взагалі в неї нікого, нікого немає, щоб відвернутися від того питання. А Ісус її оправдав, її ж словами, сказав, ти правду це кажеш. І аж тоді жінка каже, то ти пророк. Отже, залишаємо зараз оцей наш роздум на цьому слові, вдивляючись цей дивовижний метод Ісуса спілкування з розбитими людьми. А цей його метод випливає з його добродушного серця і милосердного серця. Хоча в ті часи Ісус був обмежений своїм тілом і не міг бути і говорити до сердець всіх людей. Сьогодні кращий час, бо через Дух Святий Ісус стукає в кожні двері нашого життя і так само готовий говорити з нами на тему будь-якої нашої спраги, на тему того, щоб відповісти нам на цю справу. І з Ісусом можна бути повністю відвертим. Як Писання говорить, говорити Йому всю правду. Тому, навчені цим місцем Писанням, давайте не будемо лукавити, а обнажимося перед Ісусом повністю і будемо говорити Йому всю правду. Бо після відкриття цієї правди ми отримаємо цю воду і ми отримаємо це глибоке внутрішнє зцілення, і Його присутність заведе нас в життя вічне. Будьте благословенні, мої дорогоцінні брати і сестри.